Цього. Давайте, батуйте, хлопці. Блін, мені подобається, де от місце у рожевого зараз, от прям кайф. Просто кайфове місце в нього. Ага, ось іще золота, походу, да. Та йопересете, стався де-небудь хоч. Так, нормально. Де в нас шахту взяти, блін? Міняємо. Так, трошки залишилось. Де у нас ще тут воїни наші? Так, давайте. Добудовуйте. Це ви сюди. Так. Дякую за підписочку. Хто б ти не був, бо я не бачу, на жаль. Десь у нас ще повинен бути шахта якась.
Макс.
Макс, дякую за підписочку. Вельми, вельми вдячний. Так, є. Тепер трошечки треба ще виділити сюди. Сюди пішло, пішло. Так, тут ліс вирубують. В принципі, нормально. Давайте на каміння. 1700 нам потрібно. Ех. Ту-ту-ту-ту-ту-ту.
Є. Трошки підкопують. Так, нам сюди. Не вбило хоч ні. Так, потихеньку, потихеньку розкачуємось. Давай, третя шахта потрібна. Так, 900 каміння. Давайте шахту качнемо. А потім уже будемо думати, що далі робити з ними. Так, тут заряджаємо. Всі працюють, халтурщиків нема. Так, давайте вугілля пошли. Є таке. Так, тепер цю байду качаємо. Так, це теж сюди качнули. Будуємо академію. Тепер давай будуємо. Треба б уже якби. Да, нехай будується нормально. Є трохи. Хавчик. Давай ще вугілля. Так, потрібно трошки хавки підударити. Сокира. Вже давно треба було взяти.
Скринька.
Будь ласочка, займіться скринькою. Зробіть з нею якісь чудеса. Можете, до речі, приєднатися в команду.
Я равлик.
Я равлик. <laughs> Добре, добре, що ти равлик. Дякую. Так, тут залізо, тут вугілля качаємо.
Так, тут теж є. У нас тут ще до стобіса шахт. Так, теж сюди.
Хто ще забув підписатись?
Да, хтось забув полюбе. Так, добренько. Давай академію зараз лупанем що-небудь. Так, дві. А де вугільна? Ще одна? Ага.
Євген підписався.
Дякую за підписочку. Так, трошки б уже подкачати б треба. Але то таке. Давайте. Більше навалимо на конюшність. Так, нам потрібно 6000 каміння. Давай трошки менше. Отак. Так, є. Що там потрібно?
У Сергія вкрали другий монітор, і він не бачив, хто що пише.
Да, на жаль, я тільки чую, що ви щось пишете. Але на цьому все, якби. 5000 дерева.
Через вікно винесли.
Да. Оце що позаду в мене. Давай це сюди. Так, у нас нема каміння. Давай церквуху поставимо. Церквуха лише зайвої не буває. Так, тепер можна ще каміння прокачати. Так, хавка пішла, то пішло. Але залишилося якось то фіговатенько, маловатенько, я б сказав би. Тут трошки качнути. Тут. Все. Так, добре. Давайте всі тепер трошки на каміння потулимо. У нас дерево, в принципі, йде.
Так, що у нас не вистачає? Золота треба 3650, а то це фігня, насправді. Золото 3650. На-на-на-на-на-на. О, як завжди, довтикався. Треба було трошки швидше це все діло робити. Так, є. Та є. Давай ще вугілля. А, вугілля, ні-ні-ні, давай не вугілля, давай залізо. Залізо в нас уже прокачане. Так, 16 секундочок. І au revoir. Підкова є. Я поняв, підкову треба, коротше, на самих початкових етапах брати, як можна раніше. Тоді швидше виштамповується все це діло. Таке. Так, зелений бачу попер. Хоче защемити. Хто в нас зелений? Намагається. Хто в нас тут стоїть фіолетовий? А, фіолетовий батя. Господи, та що я парився тоді? Я щас тоді пішов в другому трошки напрямку. Так, тут ми підштампувались. Давай. Хто там до мене хотів забігти? Ага. Батя, тебе прощімлюють? У тебе рейдери. Я поняв.
Давайте до 10 і 3 нулі. Тапнемо.
Да-да-да, дякую за підтапування. Так, ну ніби трошки відбилися. Не знаю, наскільки довго цього вистачить. Так, давай тепер другий швидкостріл качнем. О, сюди, сюди, я бачу вас. Бачу, бачу, бачу. Чую, чую. Давайте сюди.
Бачите, трошки неправильно, оп. І він вже передумав. Упс, не на того нарвався. Іди лучше на базу до себе, в тебе там хату б'ють. А ти до мене прийшов. Давай я тут. Оп. Все, заходимо. Іду допомагати. Сюди. Так, ідіть. Будуйте. Що тут у нас іще? Міцність стін. Давайте, хлопці. Відстрілюйте. Що тут у нас? Щимим. Так, що у нас тут? Давай міцність стін будуємо. Є, да? Ой-ой-ой. Не підглючуй, будь ласка. Там вон поверху йдуть, диви, просто теж зносять підряд це. Та тут уже, в принципі, в століття можна буде переходити скоро. Насправді можна б уже було перейти.
Так, чик. І перейшли. Дякую за подаруночки. Не розумію, чого воно не за цей, не заростає, ніфіга. Ну, кам'яну він ще не встиг зробити. Але, до речі, порейдити він міг непогано. Давай сюди. Казарму 18 століття. Нам не вистачає 6950. Та, блін. Я таки поки зберу бабки, то. Оп, дякую за подаруночки. Прощімлюємося. О. Well played, guys. Похвалили. Чи що? Заходим. Якраз диви так, GG. З двох сторін зайшли. Все. Я думаю, тут габела.
Good job.
Good job, да. They had like 800. А, це він про атамана, мабуть, говорив. Все, здався. Тун ту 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 тун ту ту. А, дивись, Максим ще щось цей тримається тут. Його не захопили А, ні, у нього тут щось. Чи вже все? Ні, в нього десь є. От бачите, десь отут шахти ще, мабуть. Ну, от дивіться, прикол в тому, коли у вас дуже багато башень. Ніякого прикола. Ну, типу,
Село тікає в кут.
<coughs> вони стріляють. Вони стріляють, а якби, ну, дамагу, зрозумів, ось, де біжать.
Верхній правий.
Ми їх побачили. Відправляємо за них команду перехоплення. До речі, раніше, я пам'ятаю, у перших козаках була така фішка, що можна було через Alt відмічати точку.
Викинуло.
Відмічати точку, з якої атачити. Ну, яку треба атачити або куди йти. Тут чомусь так не можна, на жаль. Але було прикольно.